В цьому відео ви дізнаєтесь біблійні відповіді на питання, що станеться з нечестивими, що відбуватиметься під час тисячолітнього царства, коли буде кінець злу. В попередньому відео ми з вами детально розглядали пророцтво про смерть та воскресіння. Біблія говорить нам про два воскресіння мертвих. Одне, коли прийде Христос, воскресіння життя, інше ж після тисячолітнього царства, воскресіння суду на засудження та загибель. Під час другого приходу Христа воскреснуть померлі праведники, а ті, хто зустрінуть його прихід живими, будуть підхоплені на хмарах на зустріч з Господом у повітрі, і так завжди будуть з ним. Воскресіння праведних Біблія називає першим воскресінням. Воскреслі вже не помруть. Вони будуть священиками Бога та Христа і царюватимуть з ним 1000 років. Їм буде дано суд над нечестивими. Нечестиві, які живими зустрінуть другий прихід Христа, не витримають славу Його приходу та загинуть. Мертві нечестиві під час другого приходу Христа не воскреснуть, аж поки не закінчиться 1000 років царювання. Впродовж 1000 років сатана буде зв'язаний обставинами. Земля порожня, на ній немає жодної живої душі, немає кого спокушувати або знищувати. Праведні взяті Христом на небеса до Нового Єрусалиму. Нечестиві, що жили до приходу Христа, померли і не воскреснуть до кінця тисячолітнього царства. Сатані та його ангелам немає чим займатися впродовж цього часу. Коли Господь повернеться зі спасенними на землю наприкінці 1000 років, Оливна гора, що навпроти Єрусалиму зі сходу, розпадеться на схід і на захід. Половина гори посунеться в бік півночі, а друга половина на південь, утворивши таким чином дуже велику рівнину. Все це здійсниться тому, що Господні ноги стануть на Оливну гору. Незабаром на місце Оливної гори з неба від Бога зійде Новий Єрусалим. Як тільки закінчиться 1000 років, мертві нечестиві оживуть. Сатана буде звільнений зі своєї в'язниці, вийде зводити народи і зібрати їх на війну проти Нового Єрусалиму, щоб його завоювати. Це свідчитиме про те, що сатана не змінився, в ньому так і залишилось зло. Спроба диявола захопити Боже місто зі спасенними в ньому буде зупинена Богом. З неба зійде вогонь та назавжди знищить все зло, сатану та його прибічників. Після того, як очищаючий вогонь погасне і гріх буде викорінений, Господь подарує нове небо і нову землю, в якому перебуватиме разом з нами вічно. Прийнявши Христа сьогодні, ви можете забезпечити собі місце в майбутній вічній оселі. Чи не час потурбуватися про це сьогодні? Можливо, завтра буде надто пізно.
В наступному відео з цієї серії ви дізнаєтесь про нове небо і нову землю. Тож ставте лайки, діліться цим відео з іншими, щоб якомога більше людей побачили це та інші відео з цього каналу. Якщо бажаєте підтримати виробництво подібних відео, то скористайтесь будь-яким зручним для вас методом – Приватбанк та Patreon, якщо ви знаходитесь за межами України. Детальна інформація в описі під відео. До наступних відео.